За кіоск ви говорили, а от вдоль Ахматової, там під липами, там автостоянку поробили, там же немає, ні- там куча машин, оце може проблема ця рішити, чи не може?
А я?
Вроді штрафи, вроді якісь увели.
Я. Ну хорошо.
Там хоча б відгородить від дороги, щоб не було заїзду.
Ну чи отгородили? Там вже отак утрамбована там дорога до тротуара.
А куди вони ці машини дінуть?
Ну, ну, ну за що тротуари топтати? Там не тротуари, там же там зелена зона, там же липи ламають, жалко ж.
Я з вами, ні, я з вами погоджу. Я сьогодні, я сьогодні йшов на роботу, я бачу, де е, Ахма, де Бощенко.
Да.
Біля вашого будинку, що твориться. Бачив, що там? Там не, не ваше, це,
Это не моя территория. Это территория строится.
Так не ваш, ну
це, це, ні, я з вами согласен.
Не-не-не, это не мое.
Це, це голова Ж Б, голова Ж Б Х, е, ми просто з ним давно знайомі, е, звичайно, це розділитель К П У З Н, але ж машин там стоїть.
там теж на нашій території, ну жалко.
Не-не, у меня до забора. А то не мое.
Да я знаю, що то, я знаю, що то не ваша територія, але біля вашого.
Ну так той забор забор, а там же на зеленій зоні, там же під липами, по деревам, вам саженці посадили, їх поламали.
Ми по Ахматовій, ми по, ми по Ахматовій минулому.
М? Так ну парковка, вон стоянок тьма тьмуча, ну при чому парковка? Ну, а так що на, на траві ставить машини ставить чи що? Я сам, то, я сам автомобіль, ну теж машина, я на траву не заїжджаю. Я попалив би даже, що на траву, на траву ставив.
Це, це є така проблема. Е, якщо б бачили, ми в минулому році почали деякі е, робити фізичні перепони, бачили по Ахматовій, повкапували ті стовпчики, щоб не ставили. Я думаю, що ми це будемо продовжувати. Ну, це розділитель не ваш, Єрмолаєва? Е, Віктор Анатолійович, записує Єрмолаєв, хай він з весни починає, е, почне з Ахматової, хай зробить від четвертого будинку до Ахматової десять дроб тринадцять, потім е, хай зробить з тої сторони від е, Ахматової, е, Ахматової, який там угловий дом, де, де, ні, ні, з тої сторони, тут, а, до Ахматової, да, від Ахматової чотирнадцять до, до Григоренка п'ятнадцять, до О С Б Б Курт.
Там вона йде. чотирнадцять Б. От з, з будинку.
Хай ті стовпчики повкапають, щоб машини не возили. Бо там, там, я сьогодні проходив вранці, я бачу, там такий кошмар твориться.
Я вибачаюсь, там.
Да.